Пане Юрію, ну, неймовірна цікавість до вас, от як до особистості і громадського, а вже останнім часом політичного діяча. Що вас спонукало? Ви ж неймовірно зайнята людина. Навіщо вам іще знадобилося оці навантаження громадсько-політичні, участь у Менській сотні, потім депутатство, потім іще очолювання комісії? Яка мотивація?
Що змінити в цьому житті? Прийняти участь у суспільно-економічному розвитку нашого міста, нашого району. Які ще потрібні мотивації? Не хочу стояти осторонь. Хочу бути в курсі всіх цих подій, приймати участь, змінювати на краще.
Так. На чию користь?
Сергій Миколайович, поняття чию користь нема. Є користь тільки держави і наших людей, і все.
Тобто робота на громаду.
Ну а для чого займатися громадською роботою, якщо не працювати на громаду?
Ну,
Громадська робота під собою саме слово, мабуть, розуміється як громадська робота для громади.
по-різному, багато, і ми бачимо це, багато йдуть туди, щоб навпаки пограбувати громаду, а самим нажитися.
Я своє сказав, я хочу працювати для громади. І що роблять інші, мене не цікавить.
Чудово, дякую. І ось ви приймали участь для того, щоб стати депутатом, ви пішли до Менської сотні, чи ні?
Сергій Миколайович, якщо ви знаєте дуже добре наш виборчий процес, то для того, щоб стати депутатом, треба бути де?
Ну, членом якоїсь політичної сили.
Ну, а до чого тут Менська сотня? Це є політична сила, ви чули таку партію Менська сотня.
Ну, чув, що спочатку була Менська сотня, а потім Менська сотня шукала політичну силу, до котрої можна долучитися, щоб висунутися.
Ну і до чого, до якої партії долучилася Менська сотня?
Ви, здається, до укропу. Менська сотня долучилася до радикальної партії.
Ну, а я долучився до укропу. Далі, ще запитання є?
Ви до укропу.
Так.
Ви член укропу тільки тому, що, ну, потрібно було з їх допомогою, скажімо, пройти виборчий процес, чи ви їхні погляди, тобто це ідейно.
Ні, я розділяю їхні погляди. Я розділяю погляди політичної партії «Укроп». Тому я вступив в цю партію і являюся одним із її засновників в Менському районі.
Дякую. Юрій Леонідович, ось таке питання. Цікаво було б довідатися, як ви бачите роль громадянина, роль депутата, роль голови міської ради? Ну, хто тут головний? Звідки починаються Звідки з'являються оті рішення, котрі приймає Менська міська рада? З волі виборця, з волі депутата чи з волі голови?
Ну, звідки вони з'являються, я сказати не можу, але наскільки я розумію, якщо громада вибирала депутатів, то депутати являються тими людьми, які повинні ці рішення і генерувати, і підтримувати, і продвигати далі. Тільки депутати.
Депутат. А яка
Ну, звичайно, депутат – це законодавча база, всі інші люди – це виконавча база. Так до чого? Ви ж кажете, звідки беруться? От звідки беруться? Законодавча база. Законодавча база – це депутати.
на місцевому рівні самоуправління те саме?
На будь-якому рівні. На будь-якому рівні являються депутати, це перша законодавча база. Всі інші – виконавча влада.
Юрій
Виконавча влада виконує <clears throat> те, що видають депутати.
Леонідович, а яка роль от в цей міжвиборчий процес від виборів до виборів самих громадян?
Ну,
Покладатися і вірити в те, що депутати будуть працювати на їхню користь і все, чи трошки більше?
а це вже вибір самих громадян. Якщо вони вибирали депутата свідомо і йому довіряють, будь ласка, нехай покладаються на депутата. Якщо вони йому не довіряють, нехай повністю приймають участь у процесі життя, не знаю, там, міста, району, країни. Будь ласка, є куча всяких можливостей, згідно яких будь-яка людина може впливати і на депутата, і на процес влади, на що завгодно.
Юрій Леонідович, от ваша діяльність, вона пов'язана з волею виборців, чи в якості депутата, в якості голови?
Яка моя діяльність? Ну, пов'язана в будь-якому разі. Я ж як депутат представляю людей. Як вона може бути не пов'язана?
Ви от радитесь з ними якось, чи вони звертаються, чи ніяк? Обрали і тепер ви...
Значить, на даному етапі сказати, що йде повністю процес якихось відносин з людьми, мабуть, так не можна сказати. Тому що то ли, чи воно не настроєно, чи людям потрібні тільки довідки, але, скажімо так, предложення по роботі від самих громадян, скажу чесно, не надходило ніколи. Ну, за цей період, скільки там пройшло, 2 місяці чи 3 місяці. Тому поки що в своїй роботі я покладаюсь на те, що я знаю, що я розумію, на принципи політичної партії, яку я представляю, на те, як ми радимося зі своїми депутатами, які пройшли у районну раду, міську раду. От, виходячи з цього, ми і працюємо.
Не дуже надійна основа. Добре, якщо людина винятково порядна, а якщо не дуже, то вона ж почне працювати в таких умовах.
Сергій Миколайович, ми ж зараз розмовляємо про мене чи про інших людей?
Я себе вважаю порядною людиною. Якщо хтось інший працює по-іншому, це, мабуть, проблеми не мої, а тієї людини і системи, до якої наші люди привикли, коли жили всі ці 23 роки. Що ми вибрали, а далі до слідуючих виборів. Ну це ж проблеми людей, їх же треба, менталітет наш, їх ж треба, мабуть, трішки переробляти. У нас будується громадянське суспільство.
Ну, цим і займаємось.
Ви ж знаєте, що значить громадянське суспільство?
Ну, звичайно.
Що кожен громадянин є частинкою того, що робиться в цій країні. І за це ж він відповідає. Якщо він за це не хоче відповідати в цьому, приймати участь, то це не громадянське суспільство. Тоді, як кажуть, жалуватися ні на кого.
Ну, власне, от зараз ми цим і займаємось.
Ну, так я про те й кажу.
Юрій Леонідович, добренько. А от ви уже так в інформаційному просторі засвітилися в якості голови комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, як він там правильно називається, так?
Угу.
Зокрема, ну, найперше цікавить, кажуть, що ви особисто і комісію потім в цілому обмежили ті прагнення по отриманню надвеликої зарплатні, котрі виникали. Це правда?
Ну, по-перше, надвеликої зарплатні таких прагнень, мабуть, не виникало, просто трішки взялись не з того, що повинні були відразу братись, коли розраховувався заробітна плата працівникам міської ради, якщо це ви маєте на увазі.
Так.
Значить, по-перше, чого це все діло ми призупинили, тому що діяв ще бюджет 2015 року і залишалося до його закінчення один місяць. Тому щось міняти, як на переправі коней не міняють, який смисл щось міняти. Потрібно це все діло було вже змінювати тільки починаючи з нового бюджетного року.
А що ви зробили, що ми бачили під час сесії?
Що ми зробили, що ви бачили, коли була місія? Цифри ви чули, все ви бачили. Нема там цифр 10 тисяч, 12, 17, навіть 9, так як всі казали. Це можна піти і порахувати спокійно, без всяких проблем.
Ну, по проекту, по тому проекту, що викладений, ми бачили, там 9 точних було, от середньорічних. Ну, то вже ж
Я ж не знаю, що ви бачили по проєкту, рішення ви бачили, в рішеннях трошки по-іншому, правильно?
тепер уже по-іншому.
Ну, так.
Юрій Леонідович, а от питання, скажімо, витратної частини бюджету. Ви його контролюєте, чи ви в якійсь мірі, чи маєте намір контролювати, чи залишаєте його, ну, скажімо, на контролюючі органи? От, наприклад, зараз мене люди питають, чи правда, Що можна неймовірно великі суми списати на пальне, на очистку від снігу, очистку дорог, посипання, не виконуючи цієї роботи.
Теоретично чи практично? Можна і теоретично, можна і практично. Ну, ви кажете, чи можна?
Може, це і робиться?
Чи можна? Можна. А чи робиться, чи не робиться, як я можу зараз сказати.
О,
Для того, щоб робиться чи не робиться, для цього існує документообіг, акти прийому виконання робіт, які перевіряються контролюючими органами, КРУ, податкова. Якщо зі своєї сторони, звичайно, я це все діло буду робити. Але ж вони зроблять, а потім я буду контролювати. Я ж не буду контролювати кожен виїзд автомобіля. Мені тоді не треба тут сидіти, платіть мені зарплату депутата, я буду там сидіти. Правильно?
а як же переконтролювати?
А дуже просто, от буде період за місяць, зробляться якісь документи. Звичайно, зазвичай здаються всі документи в місячний термін. От здаються документи, прийдемо і запитаємо. Дайте, будь ласка, документи, де показують, скільки пішло на розчистку сніга, згідно яких документів це все пішло. І там буде все написано. Але ж це теж так же, ну, не так просто, як вам здається. Там буде написано, що таке-то, наприклад, трактор працював стільки-то годин. Для того, щоб перевірити, працював стільки годин чи не працював, я ж не можу, чи вдвічі менше, чи втричі менше, це вже я не можу сказати, мені за трактором треба ходити.
Чи вдвічі менше?
Якщо у вас є таке бажання, будь ласка.
Так отож і питання, як перевірити, наприклад.
Наприклад, ну, скажімо так, якщо ви вже хочете так чесно, теоретично, ну, тільки згідно документів і, мабуть, якихось приблизних розрахунків, які, я думаю, там в статистиці існують, чи ще десь існують, ну, по-іншому ніяк. Якщо там буде списано замість 100 літрів дизпального 1000 літрів, ну тут, мабуть, задасться питання. А якщо буде списано замість 100 120, так ви це не проконтролюєте. Я не проконтролюю. А можливо, там було використано не 120, а 150.
Але можна розраховувати, що в зоні уваги вашої комісії такі подібні питання будуть знаходитись.
Звичайно. Звичайно, і не тільки всі.
Чудово, дякую. Питання, знову ж таки, фінансів, дитячих закладів.
Угу.
До чого зараз прийшли на даний момент? Вони ж міськрадівські і залишаться такими?
Звичайно. Ну ніхто ж їх не викине на вулицю. Ні дітей, ні заклади, правда ж?
Ну так, виходить, що ні.
Так, але просто буде трошки менше фінансуватися всі інші роботи по місту, якщо не буде хватати коштів. Але дитсадки як були, так і залишаться.
Тобто все залишається, батькам можна не турбуватися, що вони виявляться ніде.
Ну, батьки дуже за це турбувалися. Скільки я батьків знаю, дуже сильно за це не турбувалися. Вони прекрасно знали, що хоч там, хоч тут, але дитсадки працювати будуть. І дітей ніхто не викине. А нагнітання обстановки, ну це вже було просто Чиїсь сили, чиїсь бажання, я ж не знаю.
Ну, було бажання позбутися, наскільки я зрозумів, міськрадою чи головою міськради дитячих садків.
Сергій Миколайович, читайте уважно закон. Є закон про бюджети 2015 року. От ви уважно прочитайте, там є стаття 86, є ще багато всяких пунктів. Прочитайте, потім будете казати. Було бажання позбутися, передати, вернути, як воно по закону повинно було зробити ще в 2015 році. І чому ми піднімали це запитання? Якщо про це розмовляти, це можна дуже довго про це розмовляти. Зараз питання дитсадків не стоїть, вони залишаються, вони фінансуються. Яким способом, за рахунок міськради, що ще потрібно?
Поки що все нормально. Дуже дякую, це дуже добре.
Ну, можете запитати у батьків.
Юрію Леонідовичу, питання дуже складне наступне. Ну, це все поточна діяльність. А дуже хотілося б якось би щось почути про те, як наше славне місто буде розвиватися. Робочі місця, підприємства, будівництво, інвестиції і так далі, далі, далі. Щось у цьому напрямку від міськради варто чекати, чи це ті питання, котрі відносяться до сфери, ну, скажімо, більш високих структур?
Це ті питання, які відносяться до сфери країни, а не міської ради. Міська рада може...
Тобто заміну мають потурбуватися в Києві?
Сергій Миколайович, ви в бізнесі трошки розбираєтесь? Для того, щоб отут хтось побудував якийсь завод, він повинен бути, перше, це рентабельним. Приносити якусь, ну, якийсь прибуток, хоч невеликий, але повинен. Правильно?
Так.
Так. Для того, щоб він приносив прибуток, треба розрахувати, з яких коштів його побудувати і скільки це потім, за який час він себе окупить. При тих процентних ставках кредитів, наприклад, які зараз надає держава, мінімальна процентна ставка, наскільки я знаю, яку можна взяти, ну, мабуть, так, процентів 17. А в середньому 25, і то не завжди візьмеш. А якщо хочеш взяти завжди, так це 35-40. І тепер спробуйте з такими відсотками щось побудувати, щоб потім воно себе окупило. Тому скажіть мені, на якому етапі міська рада може от сюди завести інвестиції?
Да от в тому ж то й питання, що ну не з Марсу ж упало то оте київське керівництво. Ми ж його звідси вибрали, з Мени.
Згоден, але ж не тільки з мене, правильно?
Не тільки з Мени.
Тому що я скажу, я думаю, що від міської ради, від районної влади, Буде залежати все те, що буде запропоновано інвесторам, які прийдуть сюди в нашу Мену, і в них буде бажання сюди прийти. Я думаю, ніхто не відмовиться від нових робочих місць. Ніхто, ні одна людина.
Але це хтось має прийти і для нас тут зробити.
Ні, ну ми в будь-якому разі, наскільки я знаю, так само міська рада і районна рада розробляють плани соціально-економічного розвитку. В цих планах є всілякі, ну так само, як, наприклад, наше освітлення, є так само будівництво заводу там по переробці вторинної сировини. Багато там всяких планів, але це треба вже питати і у міської влади, і в районної влади. Запитати, які їх там є напрацювання, і вони вам скажуть, що там повинно бути. А від самої влади залежить, щоб не було ніяких перепон в плані виділення земельних ділянок, в плані самого ведення бізнесу. Це все, на що вона може. Вони можуть розробляти всякі плани на гранти Європейського Союзу, але ж ви знаєте, яка обстановка в країні, війна і все інше. Це не значить, що нам зараз дадуть тут скільки захочемо, стільки грошей під будь-які наші забаганки.
Юрій Леонідович, все-таки ще раз от хочу повернутися до ролі громадян. Ну так за цього часу радянського, пострадянського склалося, що люди на когось покладаються.
Ну, так склався менталітет такий.
А що робиться для того, щоб змінити, щоб люди стали відповідальними? Ось я дивлюся, ну мені якось не дуже подобаються ці тенденції. Хотілося б вашу думку про ці події почути.
Які?
От дивіться, в центрі портрет мера, кубок на приз мера, конкурс якийсь літературний там, знову ж таки, ну те на кубок, це на приз мера.
Сергій Миколайович, ви зараз мені хочете задати питання, чи вважаю я мера адекватною людиною чи ні, ви це хочете запитати? Так давайте ми або говорити про соціально-економічний розвиток, або про політичний. Політичний мене зараз не цікавить. Соціально-економічний, будь ласка, відповім на будь-яке запитання. По поводу того, що... Да, так от хочу вже ж закончив з предыдущего, я не знаю, як вам було, значить, по поводу портрета мера. Там портрет не тільки ж мера, а всієї міської ради. По поводу Кубка мера і все остальное. Можемо перейменувати, якщо вам так уже хочеться, в Кубок міської ради.
Ну було б краще, як на мене.
Подайте, будь ласка.
Або кубок, а ще краще кубок менян.
Ну, чого зразу менян?
Ну, тому що міська рада, от, на моє бачення, та й по закону, до речі, так само воно, міська рада, ну чому, закон про місцеве самоврядування.
Ну, в законі таке не прописано, такого нема. Угу.
Міська рада всього-навсього лише орган, який представляє менян.
Угу.
Їхні головні ж таки меняни, громада.
Добре, Сергій Миколаївич, якщо вам не подобається назва Кубок мера і що там ще мера, будь ласка, приходьте на виконавчий комітет і запропонуйте своє предложення як громадянин, який приймає участь в житті нашого міста. Розглянемо все, без питань. Я ваші, якщо ви самі не прийдете, я ваші предложення, я не член виконкому, я маю право там бути присутнім.
А ви член виконкому? Не член. Як голова.
Я просто кажу, що я ваше предложення, от буде виконком 26 числа, прийду на виконком і скажу ваше предложення. Одне з предложень, будь ласка, які запитання?
Дякую.
Відкритий, ніхто ж не закритий.
Дякую. Ну, якось не хотілося, щоб ми знімали одні назви і породжували культ інших людей. Хотілося, щоб все-таки те, про що ми починали говорити з самого початку, громадянське суспільство, демократія, щоб саме люди все-таки виходили десь на більш і активну позицію по наведенню порядку, по спілкуванню, по встановленню норм, ну і так далі, зрозуміло.
Да.
Як зараз ситуація, до речі, можливо, ви в курсі, з тим самим прибиранням сміття, людська позиція. От у мене, наприклад, була тоді, до речі, знову ж таки до цієї теми, а у мене неодноразово була з Федором Івановичем, колишнім головою міськради, проблемна розмова не один раз виникала про те, що він казав, так хай люди ж не смітять, хай люди ж прибирають, хай люди відповідно себе ведуть, на що я завжди казав, почекайте, шановний, якщо разом, то все разом. І відкритий бюджет, і відкрита діяльність, і ті рішення, які приймаються, щоб вони були зрозумілі людям, щоб люди розуміли, що вони роблять разом з міськрадою спільну справу на благо всієї громади. Ну, але запитання в тому, як от зараз у вас є таке враження, що це міськрада прямує до такої спільної, єдиної з усією громадою діяльністю?
Добре, запитання в чому? Ви знаєте, є така цікава, започаткувала Трошенко в Чернігові, цікаву таку позицію. Якщо По-моєму, 14 січня. Чи 14 січня, мабуть, штрафи там вже йдуть. Значить, кожен підприємець, кожне підприємство і кожен будинок біля свого підприємства, будинку чи магазину займається прибиранням снігу, льоду і території. І якщо проходить хтось із міської ради і бачить, що там не прибрано, за це штраф. От за це я згоден повністю. От повністю згоден. От чому я повинен біля свого будинку приватного чистити, прибирати, а біля, наприклад, цієї п'ятиетажки не прибирати? Чи десь біля зубної лікарні не прибирати? Чому? Тому що там міськрада повинна прибирати. Є такий дуже добрий вираз. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Правильно?
Правильно.
Абсолютно правильно. Так от кожен спочатку хай подивиться на себе, а потім треба із міськради щось робити. У міської ради повинні бути єдине, ну, на моє бачення, те, що вони повинні робити зі сміттям, це прибирати ті участки міста, які ні за ким не закріплені, які являються місцями загального користування. Плюс дивитися за сміттєзвалищем і вивозити туди сміття. Оце повинна робити міська рада, а не займатися з прибиранням стихійних сміттєзвалищ. Вона не повинна цього робити. Люди самі туди викидають. Ви самі собі зробили погано, а потім треба, щоб хтось зробив добре. Тому в якому напрямі зараз іде міська рада, це не міська рада, ну, скажімо так, це комунальне підприємство міської ради повинно цим займатися. В яку воно зараз сторону піде? Ну, 2 місяці пройшло. Супервеликих змін я не бачу, але те, що люди постійно знаходяться на вулиці і постійно займаються прибиранням, те саме обрізка дерева, наприклад, так? Те саме, подивіться, в будь-який час вийдіть і ви побачите у оранжевих жилетах прибиральників. Чого, до речі, в 2000...
Тільки на центральних вулицях?
Ну, те, де я знаходжусь, там я бачу. Я ж не буду по всьому місту. Якщо ви не бачите на своїй вулиці, у вас там є мусор, ну так я вам скажу, на вашій вулиці всі приватні будинки. Хай кожен вийде і прибере біля свого двору. Буде красиво і чесно, і правильно.
Так, але, так,
А не вийде і мусор, хтось пройде, прибере.
але виникає ж інше питання.
Яке?
Якщо представник міськради йде біля чогось будинку, бачить непорядок, він звертає на це увагу.
Звичайно.
Я тільки за, але давайте ж і навпаки. Якщо громадянин іде мимо тої самої міськради, чи тих об'єктів, які підпорядковані міськраді, чи тої діяльності, котрою займається міськрада, і бачить непорядок, він теж має Прийти і, відповідно, відреагувати, щоб міськрада теж виправила свої недоліки.
Так ви це зараз хочете, щоб я пішов і всіх людей цьому навчив? Ви правильно сказали, він має прийти і відреагувати.
Да ми разом от зараз намагаємось людям це сказати.
А як люди звичайно роблять? Пройшли, ай, міськрада погана, і пішов далі. Правильно?
Замість того, щоб подумати,
Прийти і відреагувати. Є депутати, прийди до свого депутата, скажи, якщо не хочете в міськраду. Можеш в міську раду сходити, можеш просто подзвонити в ту саму міську раду і сказати, ви знаєте, там от непорядок, прийдіть і зробіть так, щоб все було добре.
а якщо цього не буде зроблено, тоді вже ж але хоча б на першому етапі, хоча б це.
Так, ще раз кажу, для того, щоб був порядок у місті, треба, щоб кожен громадянин міста за цим порядком слідкував. В першу чергу за собою.
Ну, тут не можу погодитись, бо, як би сказати, коли кожен за собою, тоді вигідно навпаки
Я сказав, в першу чергу за собою.
зловживати.
Я не сказав кожен тільки за собою. В першу чергу за собою.
І за загальними правилами також, бо інакше ж ніяк, інакше ж не вийде.
Будь ласка, всі правила. Так, інакше не вийде.
Чудово. Які плани, як у депутата, як у голови комісії?
Куди?
От до цього я ставив питання вам, те, що мене цікавило. А похваліться, будь ласка, що вас цікавить? От що в найближчих планах, що ви плануєте як депутат і голова комісії покращити?
Ну, наприклад, те, що, наприклад, як голова комісії бюджетної комісії, я хочу домогтися того, щоб бюджет дійсно був прозорим, щоб будь-яка людина в будь-який момент могла побачити, куди використовуються кошти, і які суми використовуються, і чому, і могла проаналізувати, чому вони використовуються в цьому напрямку. Ну, наприклад, беремо просто закупівлю якихось товарів і послуг. Послуги можна купити у СПД, у товариства, у Чернігівського, Київського, Менського і так далі. Так само і всі товари. І можна купити товари і послуги дорожчі, наприклад, у одного дешевше, у другого дешевше, дорожче. Купити можна у того, кого дорожче. Щоб у людей було запитання, чому не того, кого дешевше. Можливо, якість не встраює, ну тоді інше яке вчинник, а можливо, просто люди захотіли на цьому заробити. Якщо буде прозорий бюджет, будь-яка людина в будь-який момент може це побачити, я думаю, ніхто не зможе нічого вкрасти.
Ну, за це залишається тільки подякувати.
Ну, це ж не за один день робиться, я думаю, що ми це зробимо. Ну, як бюджетно, що стосується бюджету, ми це зробимо.
Якщо
<clears throat> Що стосується планів по нашому місту, то, звичайно, дуже б хотілося, щоб у нашому місті були додаткові створені робочі місця.
Щоб було більше працюючих людей, ніж тих, які стоять на біржі, але ну, тут, ще раз кажу, вже залежить, не все залежить від міської ради, скажімо так, від міської ради і від депутатів це залежить, ну, мабуть, відсотків, ну, на мою точку зору, 25. Все інше це від обстановки в країні і т.д. і т.п., все, що з цим зв'язано, від нашого законодавства і так далі.
Тоді залишається мені подякувати вам за це спілкування, поки що коротеньке, і висловити надію на те, що якщо в нас виникнуть питання, ви погодитесь люб'язно дати на них відповідь, а якщо у вас виникне потреба поспілкуватися з громадою міста, щось їй повідати, про щось порадитись, щось поінформувати, ви знайдете нас, і ми вам також в цьому допоможемо.
Будь ласка. Думаю, все буде нормально. Будемо співпрацювати.
Дякую. Дякую, всього доброго.
До побачення.